В січні нам обіцяють збільшення прожиткового мінімуму. Про це дуже багато було різних заяв, і в тому числі від і прем'єра, і інших представників влади. Передбачено це законом про держбюджет на 2024 рік. Тобто, ну, багато хто скаже, ну, все, це ж закон, це там не постанова, так, бо в нас постанови отак просто можуть, знаєте, їх робити по 100 штук. Тут вона є постанова, тут її відмінили і так далі. Але це закон. Закон про держбюджет. Значить, все має бути. Ну, так здавалось би. І зазвичай разом із прожитковим мінімумом зростали і мінімальні пенсії, і надбавки до них. Але наступного року це правило зміниться. І перерахунку в січні не буде. Чому? Все дуже просто. Говорять одне, в законі прописано зовсім інше. І перерахунку пенсій в січні не буде. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. На початку листопада Верховна Рада ухвалила закон про держбюджет на наступний рік. І він передбачає збільшення прожиткового мінімуму із 1 січня. І тут парадокс. Збільшення є, але його з 1 січня не буде. Через збільшення прожиткового мінімуму зазвичай відбувається автоматичний перерахунок мінімальних пенсій, максимальних там всіляких надбавок і так далі. Люди зраділи, бо ну нарешті буде підвищення в січні, потім в березні буде індексація. Ну добре, декілька одразу підряд, можна сказати, підвищень – це добре. Встановити, що перерахунок пенсій, надбавок, підвищень і інших доплат до пенсій, які проводяться з урахуванням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, встановленого законом на 1 січня, проводиться з 1 березня разом зі здійсненням щорічної індексації пенсій. Так прописано в законі про бюджет. Тобто жодного перерахунку пенсій з 1 січня не буде. До речі, не зважаючи на зростання прожиткового мінімуму. Тобто, парадокс такий, прожитковий мінімум можуть підняти з 1 січня, бо ви зараз скажете, ну як же, а якщо прописано і піднімуть прожитковий мінімум. Навіть якщо піднімуть прожитковий мінімум, все рівно не підвищать пенсії. Цю новацію наприкінці листопада затвердили остаточно. Тобто в листопаді Все там собі прописали в бюджеті, нам нічого не сказали. Мінімальні пенсії, надбавки, які належать, які взагалі ось залежать від прожиткового мінімуму, будуть перераховані лише в березні. Тоді ж має відбутися індексація. Тобто, розумієте, так? І індексація, і підвищення надбавок, пенсій і так далі, які залежать від прожиткового мінімуму, все це буде в березні. Тобто, я розумію так, що все це було зроблено для того, щоб мінімізувати витрати. Щоб не підвищувати і в січні, і в березні, а одразу підвищити тільки в одному місяці, в березні. От і все. Два в одному, скажімо так. Хочу додати, що в таких обставинах невеликий перерахунок з 1 січня може торкнутися лише тих, чия пенсія залежить від мінімальної зарплати. Бо мінімалку підвищать в будь-якому випадку, ну принаймні так обіцяють. Вона має зрости. Частково це особи старше 65 років, в яких є повний стаж. І ще деякі чорнобильці. А ось зростання прожиткового мінімуму збільшення пенсій наразі не гарантує. Ось такі новини. Тому, дорогі українці, багато хто з вас пише там, що я песимістка і так далі. Ви знаєте, я реалістка. Я реалістка, тому говорю те, що є. Якщо добре, говорю добре, погано, говорю погано. Тому маємо те, що маємо. З цим випуском все. Будемо дивитись наступний через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.